Сьогодні нам в черговий раз не потрібні докази терористичної діяльності Російської Федерації. Ми бачимо ззаді, що наробили сьогодні ночі. Сьогодні ночі місто Дніпро було обстріляно 7 ракетами. Наслідки: пошкоджені декілька підприємств. Фактично площа гасіння переважала б за 1000 квадратів, якщо загалом брати. Але саме гірше, що загинули люди. Загинула двохрічна дитина та її матір, 32-літня жінка. 4 людини отримали травми, двоє з яких госпіталізовані.
А я тут не живу, у мене брат тут. Ті, що побули тут, вони всі постраждали.
Угу.
В больниці двоє, а двоє.
А багато людей тут було, коли був приліт?
П'ятеро.
П'ятеро.
Даже підождіть. Брат з жінкою, да, п'ятеро, і зять, ну, з дочкою, ну, і внучкою.
Угу.
П'ятеро дітей. Ну, <clears throat> вони якраз були в тій кімнаті, де удар був. Основний удар прийшов. Але, виходить, зять в цій кімнаті був через стінку, він живий остався. А брат з жінкою в слідуючій, їх теж стінка спасла.
Угу.
А основний удар сюди прийшов, вони якраз біля вікна й диван був, і їх погибли вони. От такі діла. А брат тут у нас жінка, на цій кроваті.
Вчителька нашої місцевої школи, це її родина, це її донька, це її онука. Вони самі з багатоповерхівки, але ну, якби знаю, що тут як наче да безпечніше, бо є і підвальне приміщення. Це ж краще, ніж сидіти на 9-му поверсі, тому перебували тут.
Я ніколи в житті не думала, щоб оце Росія напала. Як це так ж ми жили разом?
Сусіди, да?
Ну да, були ж сусіди. Хто думав, що він такий дурак? Хіба це людина? Якийсь звір.